Переобладнувати авто сьогодні доводиться не лише для військових потреб. В Україні людям з обмеженими можливостями не знайти машину з ручним керуванням, тому доводиться конструювати таку самотужки. Але виїхати на дорогу на переобладнаному транспорті одразу не вийде. Попереду тяганина з документами на таку машину. Тож скільки кіл пекла треба подолати людині з особливими потребами, аби сісти за кермо?
Цього чоловіка звати Сергій. Він ветеран афганської війни, де втратив обидві ноги, але не жагу до кермування. Аби не полишати улюбленої справи, афганець самотужки переробив свою машину під так зване ручне керування.
Это вот рычаг, который приводит в движение, чтобы можно было затормозить, это вверх, и газ, это вниз. И с левой стороны сцепление. Опускаю вниз, оно фиксируется, переношу руку и потом переключаю передачу и могу совершать движение.
На жаль, держава питанням ручного керування зовсім не опікується. Жодного централізованого виробництва в країні, як виявилося, просто не існує.
На цей час в Україні нема організації, яка б надавала б технічну допомогу. Кожен, значить, хоча згідно нашого законодавства, це правила державної реєстрації транспортних засобів, то переобладнати можна на цей час і самостійно.
Та навіть якщо у вас є автівка і ви знайшли можливість встановити ручне керування, одразу сісти за кермо можете навіть не сподіватись. Спершу маєте прийти у автотранспортний проєктний інститут і написати заяву. Там видадуть сертифікат про те, що ви переробили своє авто. Далі повинні знайти лабораторію з оцінки вашого ручного керування на предмет безпечності. Зрештою, там дають ще один сертифікат. І з цими папірцями вирушаєте до ДАІ, де вам вже й повинні видати техпаспорт. У результаті на це ви витратите близько місяця, теоретично. На практиці ж, кажуть інваліди, непроста процедура займе втричі більше часу, враховуючи те, як нелегко пересуватись українськими містами людям із обмеженими можливостями. Натомість на Заході в цьому питанні досягли значного успіху, кажуть ентузіасти ручного кермування. Навіть для людей, у яких значно уражені руки, розробили керування, де певні функції можна натискати потилицею.
Зараз дуже багато електронних варіантів ручного керування, які навіть для людей, у яких значно уражені функції рук, можуть використовувати електронні пристосування навіть до команд голосових.
Тож Сергій таки не полишає надії, що колись і в Україні сісти за кермо інваліду стане настільки ж просто.